Україна потребує заліснення. Про це під час всеукраїнського семінару повідомив голова товариства лісівників України Валерій Самоплавський. За його словами, нині лісами засаджено лише 15% території держави. Західна Україна належить до одного з найбільш лісистих регіонів. Кардинально інша ситуація на Сході. Тож, якщо на державному рівні не буде вжито дієвих заходів щодо відновлення лісів та розширення їхніх площ, Україна опиниться перед екологічною катастрофою.
Коли пройшло розпаювання земель, на Україні з'явилося декілька мільйонів гектарів земель, на яких вирощувати сільськогосподарські культури надзвичайно невигідно, низька рентабельність. І потрібно прийняти комплексну програму залісення або залуження даних участків, тому що зберегти нашу землю.
А от будівництво лісових доріг, за словами місцевих лісівників, дозволить поліпшити екологічну ситуацію та створить умови для розвитку туристично-рекреаційного комплексу. Для цих потреб, розповідають фахівці, 3 роки тому з держбюджету вперше за часи незалежності були виділені кошти. За цей час на Прикарпатті побудовано понад 200 кілометрів лісових доріг, однак цього недостатньо.
Ми дійшли до багатьох віддалених урочищ, але аби ви розуміли масштаб, у нас в середньому є 3,6 кілометра на тисячу гектарів доріг, а нормальна, ну, європейська густота доріг – це 40-45 кілометрів, тобто на порядок більше. А це, ну, приблизно 2000 кілометрів доріг, які би треба було побудувати в лісах області.
Цього року для будівництва доріг на Прикарпатті з екологічного фонду виділено близько 2 мільйонів гривень. На ці кошти лісівники нині споруджують дороги у Маняві та Надвірнянському районі.